Добрий день, любі друзі, підписники та гості сторінки. Сьогодні поговоримо про агротехніку на фінальній стадії, тобто на стадії дозрівання плодів у помідор. Тобто ми поговоримо про обрізку листя. Для чого обрізати листя? Для того, щоб е, зменшити фокусування рослини на вегетації, для того, щоб перенаправити розподіл корисних речовин на плоди, для того, щоб зменшити в тому числі використання добрив і на листя. Тобто нам треба так обрізати листя, щоб і рослина не постраждала, мала фотосинтез і так далі. І щоб краще наливалися плоди вже на стадії дозрівання. На китиці, наприклад, є одна дозрівша помідорка, а решта ще наливаються. Калійні добрива я буду знову давати, я вже говорила про те, що на цій стадії даю калій. І буду обрізати листочки в декілька етапів, це вже зараз в мене другий етап чи третій навіть. І пасинки. Пасинки вже зараз недоцільно залишати, так як поки вони виростуть, поки зацвітуть. Вже ті, що є великі, які були залишені для цвітіння, для плодів, вже нехай будуть, а маленькі нові пасинки треба пасинкувати помідору і обрізати. Тобто, на мою думку, якщо обірвати всі листя, лишити верхушку, це буде травматично для рослини, тому я обрізаю поетапно. Ще одне, якщо ви не пасинкуєте помідори, це не означає, що не треба зрізати листя. Листя ми зрізали нижні, для того, щоб вони не торкалися землі, а зараз ми зрізаємо листя до китиці. Тобто, якщо китиця вже, ми бачимо, що починає набиратись колір, то листя їй вже там не до чого. Є така теорія, що взагалі, коли китиця вже зав'язалася повністю, то обрізають, навіть не чекають, поки плоди починають дозрівати. Ну, я так не роблю. В середньому я обрізаю по три-чотири листочка на кущі за один раз і, і не вганяю рослину в сильний стрес через те, що вона втратила багато листочків. Ну, хто не має часу з цим гратися, то тоді обрізає більш масово і більш, скажімо так, агресивно для рослини така обрізка. Бачимо, мої листочки здорові, не, не хворіли, не фітофторені нічим мої помідори. І, значить, здорові, нездорові все рівно треба обрізати. Перша китиця переважно в багатьох сортах мало налита, по одній, по дві помідори, так, то, так що очікувати урожаю якогось першої китиці не дуже приходиться, тому що в цей період у нас було холодно і багато дощів. Вже другі, треті китиці більш-менш поналивались. У мене, як ви бачите, є багато сортів. Ці дрібоньки — це смородина. Вони такі і будуть дуже дрібосінькі помідорки, ну, дитина рада. Тобто, що? Обрізаємо пасинки, лишаємо на верхушці Якщо ще цвісти продовжує помідора, лишаємо там листя і між китицями, і для нового цвіту. Пізніше, десь уже в середині, ближче до кінця серпня, будемо вершкувати високорослі помідори для того, щоб вони вже не викидали нові китиці з цвітінням, так як цвіт уже не встигне зав'язатися і давати плоди до настання холодних ночей і холодів. У вересні, ще як на початку, то ні, ну в середині то точно вже бувають дуже низькі температури в моїй місцевості, і з помідорами вже буде крапка. Отже, що робимо? Приглядаємося до своїх рослин, щоб вони були здорові, проводимо так само обробки, бо у нас знову сезон дощів, і спостерігаємо, чи не прилітають ніякі шкідники. Якщо рослина здорова і ніці не бракує, то можемо лишати листя, в принципі, не обрізати, від цього гірше не буде. Але для збільшення розміру плодів краще їх все ж таки пообрізати. Чи стосується це інших культур, так само пообрізала нижні листя, які відпрацювали у огірків і у перцю. Дякую всім за увагу.